Ну що, друзі, давайте подивимось на, короче, один фішинговий веб-сайт, який я создав. От, фішинг — це коли ми притворяємося, що ми якась організація, надсилаємо якийсь емейл від цієї організації, там може бути Spotify, Netflix, ще якась. Відсилаємо від цієї організації емейл, ну, але типа домен якийсь похожий, там Netflix, ABC або Team, тому подібне там. Підтвердіть вашу підписку, підтвердіть ваш пароль, логін. Посилаємо це, коротше, користувачові, він заходить, вводить свої дані, ми ці дані отримаємо. Ну і, в принципі, далі можемо їх використовувати як хочемо. Там можемо з карточки гроші зняти, ще там щось зробити. Так, да, от така от фігня. Як я про це дізнався? Ну, мені розказали, коротше, один тип, його нам надурили. Отак от. Його надурили отак через ці фішингові сообщення, йому на пошту скинули і зняли з нього, з його карточки гроші. Да. Ну і от для цього всього я створив, коротше, отаку от адмінку, ще одну адмінку. Ну, тут вам бачимо, коротше. Це все на Next.js, це Nest, admin.js, сервер, потім Telegram-бот і клієнт. Оце от все я зробив. Купив домени. Ну, то есть, решив так, попробувати, протестувати, що в нас вийде. Ну і давайте, в принципі, зараз продемонструємо. Тут такий от мамонт інтересний. Ну, це так, для мотивації, що ми мамонтів їбашимо. Тут такий черепок. Ну, в принципі, да, прикольний дизайн, мені нравится. Вже дизайн якби мотивує, мотивуючий дизайн. Ух! Так, давайте подивимося. От у нас є тут юзер. От прикольна ця адмінка, admin.js. Фільтр, mail адрес. Давайте, коротше, видалимо цього користувача. Eraquel 8 Foxy. Щоб йому, ну, я вам хочу показати, коротше, як це працює на Spotify. Я буду робити, ну, в мене фішингові листи від Spotify. Давайте подивимось, коротше. Все, я удаляю зараз його, тому що там дуже багато логіки на бекенд сервері. Все, зараз його удалимо, цього юзера. Все, delete, все, я сказав delete, все, delete. Confirm, все. Ще раз давай подивимося, нема. Все, нема, все удалили. Да. Робимо request, він тут пропадає. Ну і як це все робиться, в принципі. От, у нас є mail-адрес якогось користувача, який там, допустим, користується Spotify. Ну і в мене є тут 4 шаблона письма, які я можу надіслати. Тут з зображеннями, без зображень, з зображеннями, коротше, баниться зразу гуглом. Написано, типу, що це як не довіряє. Даже якщо це, коротше, хороша організація, хороший новий мейлінговий сервер, все, не, зображення не прогружає мені чогось нормально. Не знаю, там може що якось можна якийсь хостинг цих зображень поміняти, бо я його хочу на своєму сервері. Так, коротше, давайте без зображень. Все звичайний, коротше, самий розпространений фішингове письмо. Все, надсилаємо. Дивимося, все. Так, оце він. Оцей профіль.
Давайте його сюди перемістимо. Все, в принципі. А, от він у нас прийшов. Вот, отак він приходить, там зразу ще може бути на телефоні, зразу якби показано, що якесь таке пуш-сповіщення, коротше, приходить, що у вас якась проблема з Spotify. Вот, тут я все зробив, як бачите, без зображень, все, коротше, як має бути. Ну і далі, да. Тут я вже перевіряв, в принципі, заходимо, ну, користувач це все читає, дивиться, що в нього може бути проблема з оплатою, може він втратити доступ до свого аккаунту, нажимає Confirm і його перекидає сразу же куди? Ну, от на цей сайт, що я создав. На Spotify App Shop. Це вже інший домен, бо мене там банили, коротше. Це вже так. Я оставив, щоб работало, щоб показало. Ну, тут, коротше, checkout, як від Spotify, один в один. На Tailwind це все зробив, в принципі, прикольно, мені понравилось тут. Коротше, от це все, Access Token, ну, класно. Все, що ми далі робимо? Ну, беремо якісь, коротше, в нас карточки тут є від Stripe, от беремо MasterCard, вводимо сюди карточку. Тут не перевіряю я, в принципі, тут теж. Нажимаємо Confirm Purchase. І нам приходить вот. Нам приходить про те, що користувач ввів свої дані, от його карточка, ми можемо його зразу карточку взяти, от тут скопірувати number, expiry, CVV. Либо ми можемо зробити слідущу штуку. Часто в банках бувають такі от підтвердження оплати. Це називається вроді 3D Secure чи що. Ну, коротше, в кожному банку по своєму, де перевірка, чи це користувач знімає гроші, чи його карточку не вкрали. Коротше, йде така перевірка. Я її підробив. Користувачу приходить смс зараз, от, допустимо, йому прийшла смс, якщо це реальний користувач, на телефон, підтвердить типу оплату. Де в деяких банках ця смс просто приходить як звичайне якесь сообщення на телефон. Може, йому там приходить якось в банк, в приложення в банку. І треба це сообщення підробити. От, допустим, я вбив цю карточку кудись там на якийсь сайт, де я буду знімати якби з неї гроші. Да? Мені приходить сразу же, типу, підтвердить оплату, введіть код, який ви отримали на телефон. І що я роблю? Я беру, ввожу, коротше, форму йому, що от SMS-код треба ввести. Статус сразу task, такий я роблю. Ну, це вже така логіка там в мене на бекенді жорстка. Ну, не сильно жорстка, але якби для одного чоловіка, якщо це все робить, то це не просто. Я ще там создавав такі UML-діаграми, в мене такі вийшли там інтересні, тут все на івентах. Тут он даже от видно. Ну ладно, все, от я роблю такий task, якби SMS-код. Нажимаю Create. Все, ми бачимо, що користувача зразу перекинуло на Secure Checkout. Все, ми бачимо. Вот, тут даже написано по тій мові, там, де якби по його мові, що треба ввести verification код, який вам прийшов на телефон або в приложення. Ну і користувач вводить secure код, якийсь там йому, то, що прийшло, нажимає Submit, все, він жде, якби оплата проходить, а нам приходить сообщення опять, що Коротше, користувач ввів дані якісь. Вот ми отримали цей код. Цей код успішно вводимо там на сайті, де ми вбивали раніше карточку. Ну і далі нажимаємо все, якби, окей, все. Користувач отримав преміум Spotify Individual. Його зараз перекине на Spotify офіційний вебсайт. А ми, в принципі, що отримали дані, провели оплату успішно. Якби, да? Тут в мене ще всякі ерори хендляться. Буде вже таке, тут ми бачимо, що зразу вже бачили, що на якій користувач сторінці. Ну, реально такий фішинг на веб-сокетах з різними івентами. Тут я налаштовував це все. Видно зразу ж, які івенти приходять. Ну, класно взагалі. Так інтересно в натурі, такий адреналін, коли це розсилочки робиш. Да, ну, проблема в тому, що багато мейлінгових організацій, як от, якщо робити масові розсилки, то треба використовувати якусь мейлінгову організацію, там Brevo або SMTP2Go, тобто SMTP використовувати. А вони там додаткові верифікації всякі требують. Тобто це все сложно. Тут треба дуже багато, якби, либо зробити маркетингову роботу і створити якийсь сайт, який буде визивати довіру в користувачів, і потім від нього розсилати, кажучи, що ти якби там якась організація. Либо якось з цими, ну тут все сложно. Либо вообще вручну це все отак, отак я робити. І то там є ограничення від Гугла. Тобто це все сложно. Відтоді там я дещо в мене, звісно ж, вийшло, результати такі собі. Ну, але в принципі, отак от погратися з користувачами. Це цікаво. Так що, якщо ти знаєш когось, хто користується Spotify і знаєш його емейл, давай, пиши мені. Коротше, попробуємо його розвести. Якщо що, прибыль пополам поділимо. Да, тут у нас такий мамонт інтересний. Да, от коротше, все, цікаво це все було. Так що, якщо цікаво було, став лайк, підписуйся. Ну і будемо далі тестувати всякі штуки, дивитися, що працює, що не працює. А я погнав. Все. До зустрічі!